Усім доброго раночку. Мені вже набридли ці магазини будматеріалів, набридли вони і Теї, або інколи доводиться навідуватися до них по 2-3 рази на тиждень. Але для мене це ознака, що ремонт наш добігає кінця, і скоро замість плитки, ламінату ми будемо шукати меблі, що вже значно приємніше. Цього разу ми з Теєю приїхали за освітленням. Врешті-решт, я вирішила, що це ми залишимо, а візьмемо ось цей варіант над диваном. Ось цей.
Подними.
Поднять тебя? И возьмешь аккуратненько, да?
Да.
Двумя ручками крепко. Раз. Спускаю тебя. Не бросаешь внутрь, аккуратно складываешь там стекло. Не бросай. Вот так. Опускаешь. Хоп. Молодец. И еще одну. Давай. Поднимаю тебя.
Поднимай.
Давай. И бери еще одну. Вот эту, да, вот эту. Это удобнее взять. Так. Бачите, яка в мене помічниця. Але я тут ніде не бачу на дві лампочки. Бачу, на три не бачу, бачу на дві. Pine Omnia. Можливо, ось це? Ні. На 4 бачу, а на 3 не бачу. І якщо немає, то що будемо робити? Врешті-решт, я відмовилася від тих ламп, і це на краще, бо потім ми купили інші, які я покажу вам у цьому влозі, але трохи пізніше. А ще у магазині ми зовсім випадково натрапили на настінне кріплення для телевізора. А воно називається Кронштейн. Нам якраз треба було, щоб поворот був 120 градусів і телевізор можна було б повернути як до кухні, так і до дивану, а вони в нас розташовані у протилежних кінцях кімнати. А також ми приїхали за бортиком, чи він ще називається плінтус, для стільниці на кухні. На відео ви якраз можете бачити, як Жан і Тея вигадали гру з цими плінтусами. Я вчора забирала замовлення з AliExpress, і там були іграшки для Теї, а ось це я замовила собі. А це додаткове освітлення на телефон. Не завжди мені щось таке потрібно.
Тут є тепле світло, холодне та нейтральне. Не знаю, для чого ось ця кнопка. Ось так. Думаю, буде зручно. Тут силікон, щоб не пошкодити телефон. Ось це я замовила тримач телефону, щоб телефон можна було зафіксувати на шиї <laughs> спереду. Потрібно інколи знімати щось там з в'язання, коли я щось з макраме роблю. І в мене постійне питання, де зафіксувати телефон, як його тримати перед собою, щоб було видно ось так, що я роблю обома руками. Ось так виглядає ця конструкція. Зручно можна регулювати, під яким кутом знімати. І для цього там є усілякі там додаткові штуки. Так, я вирішила зробити ще одну сукню, туніку, таку ж саму, як попередня. І я буду вирішувати, яку з них <laughs> залишити собі, а яку з них там продати чи подарувати. І це поліестер, шнур, тож треба дуже сильно затягувати, бо ці вузлики можуть розпуститися. А я цього не хочу. І я ось, бачите, використовую допоміжну, як сказати, картон допоміжний. Тут 3 сантиметри, тож за його допомогою я відміряю відстань. І вона в мене усюди буде однакова. Усюди буде 3 сантиметри. І мені не треба там постійно міряти. Так, це займає якийсь час, але в цілому виходить дуже швидко, якщо звикнути. І тут трохи підтягую. Ось так. І ось так йду вниз. Так, учора не було часу на макраме, бо обирала освітлення. Треба його вже замовити, бо наступної суботи приїжджають встановлювати. А в мене ще нічого немає. Я сподіваюся, що за наступний тиждень ось я замовлю, наприклад, сьогодні, і усе прийде до кінця тижня, до п'ятниці. Так, дивлюсь рівненько, щоб усе було. Ось так чудово йде робота. Ми знову приїхали у будинок, бо треба перевірити ламінат на другому поверсі. Він вже готовий, і ми приїхали приймати роботу. Вітерець. Ось це дерево нам заважало. Це навіть не дерево, це кущ. Воно перетворилося на кущ, і його треба якось прибрати.
Ось це треба розчистити повністю. Давай, заходи.
Давай.
Так.
Вот она. Это кто?
Треба виміряти, скільки в нас тут є відстані.
Это тата? Это не тата?
Тата піднявся наверх, да? Так. Потім подивимося ванну кімнату.
Ого!
Охо.
Смотри, мама.
Да. <laughs> Ось це кухня. Це усе кухня.
Только мама, ты я.
Да. Ось це ми купили для кухні. Це, знаєте, між робочою поверхнею та тим, що збоку на стіні.
Мама, я буду помогать.
Воно пряме було, але ми залишили його в машині, а там було сонце, і воно ось так деформувалося. Виробник Ірім. А можна було б дочекатися і української кухні, бо її мали доставити десь у середині серпня. Зараз 4 серпня, тож можна було трохи почекати. Ось бачите, цю кухню привезли місяць тому, вона вже місяць стоїть, і ніхто не може її зібрати, бо, як бачите, тут треба підлогу вкласти.
Ведь мама помог мне.
Супер!
Мама, когда
<laughs> А це залишки нашої підлоги. Я візьму з собою, щоб порівнювати, коли будемо обирати ламінат. На перший поверх візьму з собою. Ще взема с нас едно такова парченце и като избираме ламінат, направо ще сравнявам. Да.
Смотри, это
Так. Ось так. Тут вмикаєш. Так. Угу. Так. Працює ось дві лампи ми встановили. І ось так усе виглядає. Угу. Ось цей шкаф ми ще не знаємо, де його встановити. Бо тут, скоріш за все, не буде місця, і він буде стояти десь тут. Тож він ще стоїть, але він має висіти на стіні. І ці дві стіни ми фарбували.
Ай,
Супер, мені подобається.
Иди, мама, иди, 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 иди.
І тут є багато місця, бачите, скільки. Я хочу встати ось так. Так. Можна було трохи більше, на 10 сантиметрів, але ми обрали 70.
Это стекло, мама.
Вирішили, що нам достатньо.
Я полезу в этом стеклу,
Ні, оно безопасное стекло.
чтобы его пипать вот здесь.
Вот здесь вот туалет.
Давай, посмотри.
Да. Оп.
Давай. И здесь.
Да, два туалета. Щоб якщо хтось зайде сюди, у нас був туалет, бо у нас багато людей буде, щоб ніхто не чекав. Тут подвійний перемикач для світла і для вентилятора. Бо тут я ж забула, що тут є ось там вентилятор. Так. Треба зараз поміряти, чи можна розмістити тут пральну машину і сушильну машину, і щоб вони не зачіпали ось тут, ось це місце. А це йде на сходинки, ось туди.
Здоровье хола.
Ось туди.
Я буду смотреть. Хочу смотреть на вот.
Виглядає дуже чудово. І стелі низькі, але мені приємно тут знаходитися. Можливо, людині вищій за 1,70 м, як мій чоловік, буде по-інакшому відчуватися. Але ми, коли купували цей будинок, ми знали, що тут низькі стелі, тож і він знав. І тут та сама історія. Трохи різниця є. Тея, що там робить Тея? Тож такі ось справи. Без дверей, звичайно, це все виглядає ще ніяк. І освітлення я вже замовила. Мінус цієї кімнати, що тут будуть дуже вузькі двері. 60 сантиметрів. Але ми худенькі, сім'я худеньких, тож в нас не має бути проблем жодних. І тут вже з наступного тижня почнеться робота, і нарешті в нас будуть сходинки нормальні. А там усе це там чорне, коли зварювали каркас, Нічого страшного, бо тут ще нічого не фарбувалося. Тож усе це ще буде фарбуватися. І ось тут я бачу, треба фарбувати теж, і там теж треба фарбувати, бо вони тут наробили помилок. Я вам розповідала, що вони не змогли вирівняти нормально стіни. Наші сусіди, які проживають у цьому селі постійно, були вдома, тож ми зайшли до них у гості. В них є двоє дітей, і молодша донька такого ж віку, як Тея, тож вони залюбки граються, коли ми приходимо в гості.
Сильноги. Харесвайте Моника.
Сьогодні ми приїхали купувати ламінат на перший поверх. До цього ми передивилися море варіантів, здебільшого онлайн, але краще за все їхати у фізичний магазин, бо на сайті колір виглядає інакше. А це магазин Monsieur Bricolage. Тут я знайшла два варіанти, але одного зовсім не було у наявності в тому магазині, куди ми приїхали, а другого у наявності було тільки 8 пакетів, а нам потрібно було десь 20. І цей варіант більше не виробляють, тож вони продають залишки. Але у самому магазині ми побачили ламінат, на який ми не звернули уваги на сайті, бо він був завтовшки 8 мм, а ми дивились 10-12 мм. Взагалі, у нас були наступні критерії. Ламінат обов'язково повинен бути з фаскою, щоб підходив для теплої підлоги і щоб клас зносостійкості був АЦ5. Довелося поступитися товщиною, а також виробник ламінату мені зовсім не знайомий. Мені особисто хотілося щось від Кроношпан, Кронопол чи Суїс Кроно. А в нас буде ламінат від Кастамону, це турецький виробник, колір називається «Золотий пісок». І як ви, мабуть, побачили, я дійсно взяла з собою шматочок ламінату з другого поверху, щоб порівнювати колір. Я розуміла, що ми не знайдемо такий самий колір, як на другому поверсі, але хотілося просто, щоб були подібні. І, звичайно, дитині у таких місцях нудно, або нам потрібен час, щоб усе роздивитися, щоб обрати саме те, що нам підходить. Тому ми беремо з собою мультики і саджаємо Тею десь поруч з нами, і вона дивиться свої мультики, доки ми вирішуємо свої справи.
Наступною зупинкою цього дня в нас був ще один магазин, де ми придбали бойлер. Ми шукали саме комбінований бойлер, який можна підключити до опалення. Тобто взимку такий бойлер буде працювати від того, що працює опалення в будинку, а влітку, коли опаленням ніхто не користується, бойлер буде працювати як звичайний бойлер від розетки. Насправді, навіть у таких великих будівельних магазинах не такий вже й великий вибір саме таких комбінованих бойлерів. Ось, наприклад, тут їх було лише 4 чи 3 навіть, і ми обирали з них. Нам потрібний був бойлер на 80 літрів, і також нам сподобалося, що ось цей бойлер, який я вам показую, він такий тоненький, а в нас якраз мало місця, тож ми вирішили, що він чудово розміститься в нашій ванній кімнаті. Перед відпусткою замовила з Decathlon дещо для нашого відпочинку на морі. Моє замовлення розділили на 3 посилки, і сьогодні прийшла перша. Я спочатку не була впевнена, для чого мені ось ця водонепроникна сумка, але коли вона прийшла, я побачила, що вона достатньо велика, щоб вмістити декілька мокрих купальників. Тож покупкою я задоволена. Ще замовила два великих XL рушника з мікрофібри, поки що прийшов один. Перевага таких рушників у тому, що вони дуже легкі та компактні, а це важливо, коли ви збираєтесь на море великою компанією. А ще вони швидко сохнуть і добре поглинають вологу. Також у цей день прийшли лампи і світильники в будинок, і добре, що я вирішила відкрити коробки, бо так ми дізналися, що скло в одному світильнику потрощене. Світильник був недорогий, а ми його встановимо ось так без скла, і потім я замовлю ще один такий. Виявилося, що більшість болгарських онлайн-сайтів з освітленням майже нічого не мають у наявності і замовляють усе десь з Європи. Тож чекати на своє замовлення треба десь 1,5-2 тижні. Мені, можна сказати, пощастило, бо усе прийшло менш ніж за тиждень. А у місцевих магазинах ціни вище або немає такого різноманіття, як онлайн. А тут у коробках лампи у 3 спальні на другому поверсі, а також світильники над сходами. Усе вийшло мені десь у 450 левів. Я вчора закінчила нову сукню, тобто в мене вже дві однакові сукні є, і одну я планую залишити собі, але я ще не вирішила, який колір мені подобається. Ось такий чи білий.
Бо в мене, виходить, багато білого буде. Мені обидві туніки подобаються. А це я зараз роблю мушлю. Як це називається? Топ, ліф, мушля. І в мене немає схеми. Я вчора майже зробила одну таку мушлю і побачила, що вона замала. Вона була майже готова, але не на мій розмір. І зараз ще трохи, мені треба трохи спуститися вниз, і потім буду міряти. І якщо знову не то, знов доведеться розпускати. Це така пробна, перша пробна мушля. В мене просто були залишки ось цього шнуру. І я вирішила, що цих залишок буде достатньо. Я вирішила, що в мене тут відстань буде 1,5 сантиметра, тож я так намагаюся виміряти, хоча б, якщо не точно, то приблизно, щоб було однаково. І ось так це направляюча. І ось сюди нав'язую вузлики. Те ж саме роблю з цієї сторони. Тож ви зрозуміли схему. А знову найважча частина – це вирішити, скільки шнуру треба відрізати, якої довжини. А так схеми я можу читати навіть по фотографії. Можна буде ці мушлі носити і без поролону знизу. І так виглядає непогано, тобто можна знайти якийсь маленький поролон і якось його там пришити з внутрішньої частини. Але можна носити і без нього. Я, до речі, замовила такий поролон на AliExpress. Кілька варіантів, тож скоро прийде і я буду пробувати. Ось тут нічого не видно, і прозорі частини вони зверху. Тож такий трохи, трохи сексі варіант для сміливих дівчат. Не кожна, мабуть, погодиться на таке. Так, ось так йде в мене процес. А так я проводжу свою обідню перерву. Ось цим займаюся. А те я зараз на вулиці з моєю мамою. Нарешті нам приїхала допомога. Мама учора приїхала. Вона з України повернулася 31 липня, але потім вони з моєю тіткою поїхали відпочивати у такий курорт мінеральний. Мама майже кожний рік туди їздить, мабуть, кожний рік.
Їй подобається вода, вона дійсно лікує. Мама каже, що добре себе почуває після цієї води. І взагалі їй подобається там відпочивати. Дуже таке маленьке, спокійне містечко. І вони поїхали з моєю тіткою з Києва. Вони троюрідні сестри. Вийшло так, що і мами моєї не було тут, і свекруха якраз тоді поїхала. Але свекруха в нас поїхала невідомо наскільки, тобто вона не сказала, коли повернеться, і я її не запитувала, і вона, мабуть, сама не знала, скільки її не буде, скільки часу. І я не розраховувала на те, що там її не буде більше тижня. Ми залишилися без допомоги, і я тут працювала, і те я була одночасно під боком. У мене є такі дні, коли треба дійсно сконцентруватися на роботі, від тебе там очікують якихось там показників, результатів, швидкої реакції, а ти не можеш швидко реагувати, бо тебе дитина відволікає. Ось зараз чоловік їде знову у відрядження, його не буде майже тиждень. І це саме перед нашою відпусткою. Він повертається, буквально там через день ми їдемо на море. І мене також відправляють у відрядження, але це вже у вересні. Якщо чесно, не дуже хочеться. Хтось може сказати: о, вау, круто, у мене на роботі немає там відряджень, ніхто не відправляє мене нікуди там за рахунок фірми, у якій я працюю. Але ж я їду не відпочивати, а працювати. І це такий <laughs> невеличкий стрес. Цього тижня в мене дуже багато посилок, усіляких, не тільки пов'язаних з ремонтом. А тут дві посилки з Декатлону та AliExpress. З Декатлону прийшло дитяче аква-взуття коралового кольору, розмір 26-27. А це щоб Теї було комфортніше ходити по гарячому піску та морському дну, якщо там будуть камінці. А це я замовила гачки для пляжної парасольки, на них можна буде вішати якісь свої речі, що дуже зручно. А ще прийшов терморюкзак на 20 літрів. А цього достатньо, щоб поїхати на пікнік чи піти на пляж і мати з собою холодні напої.
А це вже AliExpress, робот для миття вікон виробника Човері. Брала його за $76 або десь 140 левів. Замовила 1 серпня, а 9-го мені його привіз кур'єр. В мене не було часу його увімкнути, тож покажу вам його в дії в одному з наступних відео. Він підходить для миття будь-яких скляних гладких поверхонь, навіть плитки у ванній кімнаті. Є пульт управління, кілька багаторазових ганчірок, які можна прати. Є недоліки, але в цілому це чудовий помічник. В мене сьогодні день посилок. Це Decathlon, це AliExpress. Так.
Это что?
Це ще один пляжний рушник з мікрофібри. Дуже тоненький і великий. Такий дуже яскравий. Треба його випрати, бо я вже починаю готуватися до моря, починаю в думках збиратися і пригадувати, що мені потрібно. І так як я зараз роблю макраме топи, я вирішила, що буде гарно мати ось такі вставки. Я взяла два варіанти, щоб спробувати. Ці такі маленькі, можливо, вони будуть більш вдалі, бо не займають багато місця, не будуть стирчати, і в них є такий пушап ефект знизу. Я спробую і їх вставити. А ці такі трохи більші, вони не зовсім тоненькі, в них якась товщина є, відчуваю. Десь пів сантиметра, можливо, є ось тут. І ця вставка стає тоншою. Ось тут, по краях, можливо, треба буде різати. Я подивлюсь, чи можна їх взагалі різати, щоб зменшити трохи. Я тут зробила помилку і замовила ось такий світильник. І ось такі два над диваном онлайн. І моє замовлення ще не готове. А тут воно все в наявності, і нам воно потрібно на завтра. Тож ми приїхали, щоб купити його. Не можемо чекати до понеділка, бо нам встановлювати усе це будуть вже завтра. І ми зараз витратимо гроші, а потім те, що мені прийде, я просто поверну.
Это кто?
Это кто? Это двери привезли нам, Течка. Вон, смотри. Да?
Где куда?
Як ви вже здогадались, нам сьогодні привезли двері, які обіцяли привезти ще наприкінці липня. І якби ми їм не подзвонили і не спитали, що там з нашими дверима, то й досі, мабуть, чекали би. Їх нам будуть встановлювати пізніше, а ось сьогодні до нас приїжджали електрики, щоб встановити усі розетки, перемикачі та більшість ламп.
Вы здесь.
Да. Тут будет диван. Вот здесь диван.
Кто там? Это тата.
Вони впоралися десь за 5 годин, і ми потім перевірили, чи усе працює, усе добре. Електрики – це, мабуть, єдині люди, роботою яких ми задоволені. Вони виконали усі домовленості, приїжджали вчасно, не переносили на інший день, працювали швидко. А рік тому вони прокладали нам нову електропроводку за моїм планом. А я тоді багато часу витратила на те, щоб розташувати усі розетки, перевмикачі, вирахувати, на якій відстані вони будуть і таке інше. Їх робота плюс усі розетки та перевмикачі, їх десь 55, та лампи, яких було десь 15, обійшлися нам трохи більше, ніж 5 тисяч левів. І наостанок хочеться вам показати усе, що я встигла зробити з макраме за останні 2 тижні. Це були дві однакові туніки з поліестрового шнуру, золотистого та молочно-білого кольору. Вони підійдуть на розмір від XS до M, бо трохи розтягується. А ще вони легенькі і займають мало місця, тож одну з них я точно візьму з собою на море. Це найпростіший варіант туніки макраме, і тут я знову працювала без готової схеми. Вважаю таку туніку дуже вдалим варіантом для пляжу, бо цей шнур дуже міцний та швидко сохне, навіть якщо туніку намочити у воді. А я буду її мочити, бо хочу зробити гарні фотографії на морі. Також я закінчила топ-мушлю, і тут я трохи вагалася, чи залишити мені цю бахрому, чи ні. Навіть питалася у підписників в інстаграмі, але вирішила, що без бахроми це буде виглядати наче звичайний купальник. Мені хотілося чогось трохи цікавішого. Дякую, що були зі мною ці півгодини. Я вас усіх цілую. До наступного влогу.